Всім привіт! Хотів би показати свою акумуляторну пилку, яка шостий сезон у мене вже в експлуатації. Ну, короткий про неї відгук. До сьогоднішнього моменту було все хорошо. Ну, тепер не подає масло на шостий сезон. Як його можна замітити, це в першу чергу натягується цеп. Здорово натягується. І друге — це масло. Уровень в бачку на місці. Ось стеклянный на месте. 4 аккумулятора по 4 ампера. Хватає для того, щоб лоб мокрий був і рук не чувствовать. Нею заготавливать дрова. Ну і прийшлося допилювати, вже змащувати вручну. Бутилочка. Дірочка. І кожний зріз, після кожного зрізу капав на цеп. Ну от єдине, що масляний насос. Ну це не тільки в неї. Це і ось ця старша в мене пилка. Вже таких і не випускають. Більше, чим ця, що. Та же сама історія. Ну, цю я більше пиляю, то тут на третій рік насос і накрився. Купив я новий, поставив. Чуть-чуть покачав. Потім ще один другий поставив. Нічого. Коротше, виходить, що треба міняти і шестерню, ту, що приводить насос в дію. Ну, це моє таке. Я так рішив, що воно у мене, може, в когось іначе, ну насос новий, все те саме. Шестерня тільки стара і нічого не. Ну, чуть-чуть покачав і перестав.
Обдивив шестерню. Да, ну трошки є, ну якось вона ж металічна, думав, що вона крепша. Ну, так само і в бензопилах. Хлопці питають, яку лучше брати. Мощну, не мощну. У мене ті два акумулятора по 4, це 8 ампер. Хватає її пилять, я дуб в основному пиляю. Все, такі дрючки. Браві. Пиляю. Вона тяне. Тільки треба дивитися за цепком, щоб постійно, ну, наточений був. Пиляє. Ніяких до неї питань взагалі, ні по мотору, ні. Якщо що, вона в защиту піде, а якщо перегруз буде. Цеп тут натягується, послабив, потім вперед закручуєш, вона саме відрегулює. І отлично. Ну, оце єдине, що щось мені підказує, що воно буде. Ну, побачу. Пришлють насос. Поки дощі. А може, і допиляю так цей сезон. Мені осталося трошки. Ну, а дві пари акумуляторів, це да, це, щоб примерно знати, це трошки, ну, десь пів зіла хорошого зіла я собі пиляю. Це якщо вдвох грузить. Якщо вчетвером, то треба ще пара акумуляторів. Тому що люди будуть гуляти. Ну, а так. Ну так, да. Окупилася вона в перший сезон, коли я її брав. Я заплатив за неї 10 з чимось тисяч. Ну, виходить, що дорожче акумулятори виходять, чим пилка. Акумулятори ще рідні, нічого їм не робив, все держить, все заряджається, все чітко. Оце що насос. Що в тій насос теж накрився.
Ну, а що делать? Ці я вже не знаю, що. Мені кажеться, я допиляю. Ну, це дома, тут можна умокати шинку. От пилям, не, щоб не здорово давить, то вона буде пилять. От такі невеличкі неприємності. Ну, на цьому все. Всім пока.